Коли ви почали писати путівник по рашизму-путінізму, кого ви вбачали в аудиторії? Ця книга і публікації виходять двома мовами, і українською, і російською. Для кого ви її пишете? Хто саме ваш читач?
Знаєте, як кажуть, перш за все треба писати таку книгу, яку б ти сам хотів прочитати.
Так, <laughs> звичайно.
Мене дуже хвилювало це питання, і коли почалися суперечки, чи є російський режим фашистським, чи не є він таким, от, я почав дивитися роботи з цього приводу різні, як за, так і проти. Ну, а потім втягнувся і побачив, що треба системно це все розглянути і розкласти по полицях. Я трошки хвилююся зараз у зв'язку з цією своєю роботою. От якраз от напередодні вийшов п'ятдесятий матеріал в Укрінформі українською мовою, із запізненням на три матеріали виходить в Cyprus Daily News. Це така хороша газета, яка бореться з російською пропагандою, бо ми знаємо, на Кіпрі досить така міцна російська агентура є. Чому я хвилююся? Тому що моя робота, вона не академічна, вона написана легше, ніж академічна, менше посилань. Ну, в інтернет-варіанті у мене взагалі менше посилань, в паперовому чи в такому електронному варіанті буде трохи більше. Але, можливо, вона недостатньо легка, тому що коли пишеш про, ну, складні, тонкі речі, то іноді доходиться, доводиться вживати відповідні слова, і не завжди це можна написати достатньо просто. В Москві я стикнувся і в чомусь кілька років був його учнем, був такий чудовий літературознавець Бенедикт Сарнов. В нього, ну, багато книжок, мабуть, найбільш вагома і сильна – це «Сталін і письменники». От, так от, Бенедикт Сарнов, ну, це епохи відлиги, він вмів писати легко. Він вмів писати легко про складні речі. От, ну, <laughs> намагатимусь, наскільки можливо, йому наслідувати йому. Я хочу, щоб це читали, <laughs> читали найширше коло, причому як україномовних людей, так і російськомовних. І в цьому сенсі роки, проведені в Москві, я не вважаю втраченими, тому що, ну як, я не хочу себе порівнювати з видатними постатями, але ми бачимо, що е, в українській, в українстві е, досить багато людей, українців, е, Жили якийсь час в Москві, і там мали контакти, і дослідження якісь проводили. І ми знаємо ці всі імена, і там, ну, Тарас Григорович, зрозуміло, там Грушевський, і Петлюра, і інші. От. І дуже важливо було це все побачити зсередини, побачити зсередини. І оскільки я е, українець з російським прізвищем, і я, у нас в сім'ї в Одесі розмовляли таким українським суржиком, от, а більш широкою мовою спілкування в Одесі, як ми знаємо, була російська. І при цьому я навіть можу сказати, що е, коли я зростав у сімдесяті, вісімдесяті роки, е, ну, таке було погане ставлення до української мови українства. І я це на собі добре відчував, і наскільки міг чинив спротив цьому, тобто я ніколи не відмовлявся від своєї української ідентичності, при тому, що така пануюча думка була, що якщо ти українець, якщо ти себе заявляєш як українець, говориш про свою українську ідентичність, розмовляєш українською мовою, то ти, ну, селюк, дурень, малоосвічений. От. Можу згадати, можу згадати концерт Ільченка і Карцева, улюблені, шановані одеські артисти, сценарії Жванецького, але я був малим, коли це чув. Це був концерт в російському театрі імені Іванова в Одесі. І там от такий жарт, який мені врізався в пам'ять, я потім і у Жванецького його чув, і коли люди сміються, мене завжди це вражає. А жарт такий, що і от опера Кармен, а Кармен виходить на сцену і поє «Не займай мене». І сміх в залі. Я не розумію, а чому, чому сміятися? Чому? Що, «Не трожь меня» – це рідна мова Кармен, чи опери, чи як? От що? Тобто і саме це, що зал повністю рехотом, от таким вибухав рехотом, ну, це було дикістю для мене, і це був показник, ну, такого зверхнього ставлення до української мови і українства. Так от, повертаючись, <laughs> повертаючись до попереднього, треба, треба е, зрозуміти і українцям, і росіянам з різних боків, що, як е, вибудовувалося, як виникли імперські комплекси, яким чином е, обмежувалося українство, інші ідентичності, яким чином е, Російська імперія маскувала, можливо, свою імперськість і своє, ну, в чому, в тому числі часом расистське ставлення багато до кого. От. І, і це, ну, складна, але важлива справа. Українці мають зрозуміти свою недругорядність, росіяни мають зрозуміти оцю хворобу. Так же, як після Другої світової війни німці переосмислили свою історію, побачили, що і як призвело до нацизму, так і росіяни сьогодні не мають казати просто, що російська культура ні в чому не винна, а вона світла і чиста, а побачити, які, які, я не знаю, грані, відблиски, сегменти цієї культури, якихось підходів або інструментального використання владою сприяли тому, що в двадцять першому столітті виникло таке страшне явище, як от сучасна сьогоднішня путінська Росія.